Для такого букетика ми беремо три гілочки ось такої верби, бачите, там далі гілочки з такі, дві гілочки з той. Таких різних гілочки беремо, має бути непарна кількість. Також у нас є різні матеріали для оздоблення, це різнокольорові стрічки.
У приміщенні благодійного фонду «Карітас» зібрались працівники та волонтери, аби зробити понад сотню вербових букетиків, які потім будуть продавати на благодійній ярмарці. Вилучені кошти спрямують на допомогу сім'ям, якими опікується заклад.
Це сім'ї, які знаходяться під соціальним супроводом, сім'ї, які знаходяться в якихось скрутних життєвих обставинах, тобто це є багатодітні, це є діти загиблих воїнів, це є матері-одиночки, тобто ті, які потребують нашої підтримки і знаходяться в супроводі.
Благодійна верба – це щорічна акція, яка проводиться в стінах благодійного фонду. Волонтери турбуються, щоб продуктові пасхальні кошики отримали всі, адже Великдень – свято відновлення щасливого життя та надії.
Ми вкладаємо в ці вироби не тільки от щось там матеріальне чи працю, так, але й вкладається і певне тепло, радість, і переноситься на ті сім'ї вже і на інші люди, які купляють ці вироби.
Долучилися до доброчинної ініціативи і волонтери з Хмельницького ліцею номер 5.
По-перше, ми долучаємося до такого благодійства церкви греко-католицької. Я, власне, вважаю її найпрогресивнішою церквою в Україні. І долучившись до справ церковних, до справ, спрямованих на задоволення потреб нужденних, ясно, що ми робимо добрі справи.
Букетики з верби, прикрашені стрічками, та великодні зайчики всі охочі можуть придбати вже цієї неділі на благодійному ярмарку. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».